На одному з чисельних заходів до Дня міста у Каштановому сквері урочисто вітали миколаївських паралімпійців, які нещодавно тріумфально виступили на іграх у Парижі.
Сьогодні ми мали честь привітати наших паралімпійців з нагоди Дня міста, з нагоди Дня фізичної культури і спорту з їхніми потужними результатами на Паралімпійських іграх. Привітали грошовими нагородами від міського голови.
Мер Олександр Сєнкевич разом із містянами привітав видатних спортсменів. Грошову винагороду у п'ятдесят тисяч гривень отримала бронзова призерка Паралімпіади у настільному тенісі Ірина Шинкарьова. Сертифікат на сто тисяч гривень отримали представники параплавання Сергій Паламарчук – дві бронзові медалі та Анна Гонтар – три медалі такого ж гатунку. Подяками від міського голови та відзнаками виконавчого комітету міської ради нагородили Дмитра Василенка, Ангеліну Мальцеву та Наталю Косміну. Вітали та нагороджували в цей день і тренерів спортсменів. А володар двох золотих медалей цьогорічної Паралімпіади легкоатлет Ігор Цвєтов отримав від міста та управління спорту сертифікат на двісті тисяч гривень. Його тренер Віктор Деркач на сто тисяч. В свою чергу, вже, напевно, легендарний для нашого міста паралімпієць Ігор Цвєтов привітав усіх городян зі святом.
Вітаю всіх жителів Миколаєва з Днем міста. Бажаю бути такими згуртованими, як ви були згуртовані в перші дні повномасштабного вторгнення, щоб призвести нашу країну до перемоги і разом відсвяткувати цю перемогу на своїх спортивних майданчиках, повболівати за своїх спортивних товаришів, колег, друзів, і щоб це, як кажуть, було символ незламності нашого українського народу. З Днем міста!
Ще одна знакова подія цього дня. Найтитулованіша українська спортсменка Ольга Харлан була удостоєна звання «Почесний громадянин міста Миколаєва». На жаль, Ольга особисто не змогла бути присутньою на урочистостях, але записала для миколаївців відеопривітання.
Сьогодні особливий день для мого рідного міста, місто Герой Миколаїв. Незламна фортеця півдня України визначає двісті тридцять п'ять років з дня заснування. Щиро вітаю своїх земляків, незламних миколаївців зі святом. Усі досягнення, здобутки, надбання, якими на всю країну відоме місто Святого Миколая, складаються з щоденної праці його мешканців та сумлінної служби його захисників. Вірю, що наступний день народження ми відсвяткуємо під мирним небом. Слава Україні!
Управління спорту міста продовжує знаходити можливість для заохочення наших спортсменів на подальші звитяги. Та ще раз вітаю усіх городян. Сергій Мельников, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.